Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Inna Poliakova, і сьогодні я з вами разом розберу надихаюче відео з Дешуном Вангом, яке стало сенсацією в інтернеті. Ви коли-небудь думали про те, що ви щось хочете розпочати, якийсь, можливо, новий етап в своєму житті або якусь нову справу, але ви вже занадто старі для цього? Історія цього чоловіка, якого ми сьогодні будемо дивитися, вона доводить просто протилежне. Давайте разом дізнаємося, чому наш вік – це лише цифра, а справжня сила знаходиться саме в нашому дусі. Отже, Дешун Ванг – це китайський актор і модель, який здобув свою таку неймовірну популярність після того, як у віці сімдесяти дев'яти років він вперше вийшов на подіум. Його історія – це просто приклад того, що ніколи не пізно реалізовувати свої мрії, ніколи не пізно реалізовувати свої ідеї. І насправді Дешун Ванг – це людина, яка змінила уявлення не лише Китаю, а усього світу про те, що таке старість. Отже, я вас запрошую до дуже цікавого, корисного, надихаючого і мотивуючого відео. Поїхали!
我是王德顺，地地道道的沈阳人。
Отже, тут цей чоловік представляється, він каже, що його звати Дешун Ванг, і він народився в Китаї в місті Шеньян. Дійсно, Дешун народився в Китаї в родині кухаря і домогосподарки, і він був однією з дев'яти дітей у сім'ї.
一场 T 台走秀，让很多人认识了我。有人叫我最帅大爷，也有人
Тут він каже про те, що насправді успіх до нього прийшов у віці сімдесяти дев'яти років, коли він вперше вийшов на подіум, і з того часу дехто його навіть називає «гарячий дідуля».
也有人说我一夜爆红。我说。
Тут Дешун каже про те, що дехто його навіть називає сенсацією в інтернеті. Так, насправді ми живемо з вами в часи технологій, розвитку інтернету, і завдяки цьому такі люди, як Дешун, мають можливість ділитися з іншими надихаючими історіями і спонукати їх до дій. Але насправді я хочу сказати, що ми, кожен з нас, маючи доступ до інтернету і маючи свій унікальний досвід, може ним ділитися. У нас у всіх є цікаві історії, вони можуть закінчуватися як хеппі-ендом, так і, можливо, якимось неуспіхом, але наш досвід є безцінним, і кожному з нас є чим поділитися. І якщо ми на це наважуємося, то ми насправді робимо велику справу.
可是你知道吗？为了这一天，我足足准备了六十年。
В цій частині Дешун каже про те, що насправді, щоб це відбулося в його житті, щоб одного разу це сталося, він до цього готувався все своє життя. Далі в відео він коротко перечисляє те, чим він займався. Давайте зупинимося на деяких окремих фактах з його біографії, про які він розповідає.
我当话剧演员，四十四岁开始学英语，四十九岁创造了造型哑剧。
Отже, тут він розповідає про те, що в двадцять чотири роки він був актором, в сорок чотири роки він розпочав вивчати англійську мову, а в сорок дев'ять років він створив власну е, студію пантоміми.
到北京成了一名老北漂，没房没车，一切从头开始。
Потім він відправився в Пекін, і насправді це вже було після того, як йому виповнилося п'ятдесят років, і на той час його ім'я нічого не значило. Його ім'я було невідомим, і йому поч-, знадобилося починати все з самого початку.
五十岁，我进了健身房，开始健身。
Тут Дешун розповідає про те, що вперше він пішов до тренажерного залу в п'ятдесят років. І з того часу він дійсно почав займатися дуже активно спортом. І коли його питають у інтерв'ю, яки, яким чином йому вдається в його поважному віці, а йому вже далеко за вісімдесят, мати такі міцні, такі гарні м'язи, які абсолютно не притаманні його віку, він розповідає про те, що насправді секрет дуже простий. Це щоденні тренування.
五十七岁，我再次走上了舞台，创造了世界唯一的艺术形式，它叫活雕塑。
Тут дуже цікавий факт теж з його історії, з його автобіографії. Він розповідає про те, що вперше в п'ятдесят сім років він створив новий вид мистецтва, можна сказати, він створив живу скульптуру. Дійсно, маючи намір переїхати до Пекіну і не маючи для цього грошей, він почав працювати над живою скульптурою, копіюючи скульптури Огюста Родена і Каміли Клодель.
我开始有意识地练腹肌。七十九岁，
Тут Дешун каже про те, що в віці сімдесяти років він знову повернувся до такого активного спорту і почав навіть займатися бодібілдингом. Слід сказати, що в своєму інтерв'ю, яке він давав вже в віці більше вісімдесяти років, його запитали про його режим дня, і він розповів наступне, що вранці в нього час для навчання. Він читає щось, книжки, новини тощо, а з третьої до шостої години вечора щоденно він займається спортом. Отже, коли його питають про секрет такого успіху і такої гарної фізичної форми, він каже, що це все дуже просто. Насправді секрет дуже простий – це щоденне заняття спортом, фізичною активністю і якимись фізичними вправами.
了 T 台。我今年八十岁了，还有梦，还有追求。
Чоловік розповідає про те, що в сімдесят дев'ять років, як ми вже згадували раніше, він вперше вийшов на подіум, і це стало такою поворотною, поворотним таким, такою подією в його житті. І, знаєте, для мене це про те, що насправді Весь наш попередній досвід, який ми маємо в своєму житті, він не є без, він є безцінним. І ми ніколи нічого не розпочинаємо з вами з нуля. І ось Дешун навіть в своєму цьому відео і вказує про те, що ця подія в його житті стала можливою лише завдяки тому, що все своє попереднє життя він готувався до цієї події. Мається на увазі, що він не знав, що це таке станеться одного разу, як це станеться, коли це станеться, за яких обставин, але він розвивався, він все своє життя щось робив і робив, перш за все, те, що йому подобається робити, щоб одного разу оце стало можливим. Тому ніколи не знецінюйте свій попередній досвід. Ви ніколи не починаєте з нуля. У вас завжди є щось таке, на що ви вже можете спертися. Це ваші професійні знання, це ваш життєвий досвід. Це може бути багато чого. Але ніколи з нуля ніхто в дорослому віці не починає. Пам'ятайте про це, і нехай вас цей образ цього чоловіка в поважному віці на це, про це вам нагадує. А ми продовжуємо далі.
你成功，除了你自己。该炫自己的时候，
Тут насправді дуже-дуже цікава ідея і дуже корисний посил про те, що ніхто не може нас стримати від досягнення власного успіху, крім нас самих. Справді, подивіться, ми в житті, нам не вистачає якоїсь віри в себе, якоїсь рішучості для того, щоб іти вперед і досягати чогось того, що ми справді дуже-дуже хочемо. І ми в цьому випадку починаємо шукати якихось порад від когось, починаємо шукати якогось схвалення наших дій кимось, поки хтось нам не скаже, що нам можна, начебто так уявно, так, то ми не наважуємося на щось. Ми потрібно спира-, постійно спираємося на чужу думку про нас з боку інших людей. Але насправді це і є те, що нас стримує від успіху. Тільки ми самі, наше відношення до себе, наше вміння відчувати, чути свій внутрішній голос, який насправді ніколи нас не обманює, але ми його завжди намагаємося заглушити чимось таким, якимись зовнішніми речами. І тому я думаю, що оце одна з таких ключових фраз в цьому відео, що ніхто, крім нас самих, не може зупинити нас від досягнення успіху.
千万不要对自己手软。我是王。
Коли прийшов час сіяти, будьте самими яскравими. Дивіться, це теж дуже такий надихаючий посил, дуже такий яскравий меседж до всіх, щоб ми не боялися проявлятися, щоб ми не боялися заявляти про себе, не боялися розповідати, що ми вміємо, не боялися е, доносити свої історії, як успіхів, так і неуспіхів, про те, щоб ми могли самовиражатися, щоб ми могли бути більш впевненими і не боятися чужого осуду. Потрібно сяяти. Дійсно, коли настав час сяяти, будьте сам найяскравішими, будьте самими яскравими, не бійтеся цього.
我是最炫东北人。
І наприкінці цього надихаючого ролику ця людина каже: «Я Дешун Ванг, і я нестримний». Скільки енергії, скільки натхнення в цих словах. Отже, я думаю, що сьогоднішній перегляд був дуже корисним для кожного з вас. І давайте зробимо маленьке коротке резюме того, що сьогодні ми дивилися. Отже, історія Дешуна Ванга – це яскравий приклад того, що вік не є перешкодою для жодних наших починань. Головне – це бути дійсно нестримним, головне – це працювати над собою і не дозволяти нашим стереотипним, стереотипній поведінці, мисленню брати верх і керувати нашим життям і визначати наше майбутнє. Дешун впевнений в тому, що наш вік – це лише певна цифра, це якесь число, і він не визначає наше життя. Наше життя визначає наш душевний стан. І, на його думку, люди вважають, що якщо люди вважають, що зробити вже щось дійсно пізно для них, то насправді вони просто шукають привід для того, щоб це не робити, що немає такої причини поважної для того, щоб не втілювати свої справжні ідеї як вік. Отже, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви давно хочете втілити в своє життя, але ніяк не наважуєтеся через те, що у вас там недостатньо, можливо, знань, або у вас уже якийсь певний вік, і ви вважаєте, що ви вже застарі для цього. Можливо, щось таке, що ви переписуєте з року в рік в своїх е, планах, що ви це втілите, нарешті реалізуєте в наступному році, але все ніяк не наважуєтеся це зробити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це, І обов'язково напишіть, чи готові ви прямо сьогодні зробити якийсь перший крок для того, щоб все ж таки дати собі шанс реалізувати цю свою ідею або мрію. І я вас закликаю обов'язково підписатися на мій канал, тому що наступні історії, наступні розбори будуть не менш надихаючими. І також обов'язково поділіться цим відео з тим, хто, можливо, саме зараз його потребує, можливо, саме хтось знаходиться в такому стані розпачу, зневіри. І це відео може стати для нього якимось таким поворотним моментом в його житті. Обов'язково поділіться з вашими близькими, з вашими друзями, з вашими колегами. А також підписуйтеся обов'язково на мій Instagram. Посилання на мій Instagram буде у описі до цього відео. Скоро у нас Чорна п'ятниця, і я вам обіцяю цікаву пропозицію до цього дня. І що ж, я вам наостанок хочу сказати, що ваш вік – це просто число, а ваші мрії – це дійсно рушівна велика сила, яка здатна зрушити з місця абсолютно все. Не бійтеся бути нестримними. Бійтеся навпаки бути стандартними, стереотипними і такими, як всі. Я вас люблю, па-па і до нових зустрічей.